Канада має три території: це північно-західні території, Юкон і Нунавут. У 1870 році Канада взяла під свій контроль північно-західні території, які потім були розділені на кілька провінцій та територій. На сьогодні ця територія має населення приблизно 45 тисяч осіб, і близько 20 тисяч з них живуть у столиці, яка називається Єлоунайф. У 1898 році був прийнятий закон про територію Юкон, і цей закон організував західну частину північно-західних територій у територію Юкон. Майже 80% із 43 тисяч людей Юкону живуть у його столиці, яка називається Whitehorse. І у 1999 році 80% інуїтів розділилися на окрему територію та стали найбільшою за площею.